Вас вітає Харківське вище професійне училище будівництва. Я Усатенко Наталя Миколаївна, майстер виробничого навчання професії кухар-кондитер. Сьогодні я вам продемонструю приготування мусу яблучного, шоколадного та вишневого. Для приготування мусів в якості загусника використовують манну крупу, використовують желатин або вершки. Почнемо з приготування мусу яблучного. Для приготування нам потрібно вода, яблука, цукор та манна крупа. Заливаємо воду у сотейник, додаємо підготовлені очищені яблука та варимо їх до готовності. Яблука вже зварились, вони м'які. І тепер ми відвар проціджуємо через сито, а яблука будемо протирати. Яблука перекладаємо у блендер і протираємо. Так, ставимо сотейник на плиту, наливаємо відвар, додаємо яблучне пюре, яке ми протерли, додаємо цукор, все перемішуємо. Можна додати лимонної кислоти, якщо яблука у нас не дуже кислі. У мене яблука кислі, я не буду додавати лимонну кислоту. І доводимо все до кипіння. Суміш вже закипіла. Тепер тоненькою цівкою всипаємо манну крупу і перемішуємо.
Варимо 15-20 хвилин. Маса для мусу вже готова. І тепер ми її знімаємо з вогню і охолоджуємо до температури 30-40 градусів. Маса для мусу вже має температуру десь 30 градусів. Тепер ми її повинні збити. З французької муси перекладаються як піна, тому маса повинна бути ніжною, пишною. І тепер ми її збиваємо до появи густої пишної піни. Ми отримали ніжну пінну масу, дуже ніжна така, білого кольору. Тепер беремо кондитерський мішечок і перекладаємо її в мішечок. Знизу зрізаємо. Так, і викладаємо масу у форму. Також можна подавати у склянках. Додаємо мус у склянку. Тепер ставимо мус у холодильник для застигання. Мус добре застиг, і тепер ми його будемо подавати та декорувати. Ставимо склянку на тарілку, подаємо з паперовою серветкою та десертною ложкою. Можна прикрасити шоколадом, декором з шоколаду. І, наприклад, зробити такий фруктовий декор. Страва готова.
Так, і також ми можемо подавати мус у формочках таких. Можна на 1-2 секунди занурити у киплячу воду, але вона у нас дуже добре відстає, тому ми можемо зразу її викладати на тарілку. У нас силіконова формочка дуже м'яка і дуже добре буде викладатись. Так, викладаємо на тарілку і тепер теж будемо декорувати. Прикрасимо тарілку шоколадним топінгом. Додамо полуниці декілька шматочків, гілочку м'яти. Так. І можна також прикрасити шоколадом. І таку квіточку. Страва готова. Мус яблучний. На манній крупі. Тепер приступаємо до приготування мусу з вишні. Нам потрібно вишня, я використовую заморожену вишню, цукор, в якості загусника використовуємо желатин та потрібна вода. Желатин у нас швидко розчинний, тому я додаю воду гарячу, і він у нас стоїть, набрякає. Так, вишню протираємо через сито, вичавлюємо з неї сік. Обережно протираємо. Так, сік вичавили. Тепер в сотейник наливаємо воду І додаємо вичавки з вишні. І варимо десь 5-8 хвилин. Так, тепер відвар проціджуємо, ставимо на плиту, додаємо цукор, перемішуємо, додаємо желатин і, помішуючи, доводимо до кипіння, але кип'ятити не можна, тому що желатин втрачає свої властивості желюючі. Тому доводимо тільки до кипіння. Сироп довели до кипіння. В процесі нагрівання ми повинні знімати піну обов'язково. Довели до кипіння і тепер сюди вливаємо сік. Добре перемішуємо і готову суміш охолоджуємо до температури 30-40 градусів. Масу охолодили до температури 30-40 градусів і тепер починаємо збивати до легкої пишної піни. Ми отримали густу ніжну масу. Вона дуже така стійка піна, дуже ніжна. І тепер будемо її перекладати у форму. Можна перекладати ложкою. Маса повинна бути ніжною, легкою і також не повинна вона відсікатися. Можна викласти ось у таку формочку силіконову, а потім подавати на тарілках десертних. А можна подавати у різних склянках. Перекладаємо масу. Дуже ніжна, легка, приємного рожевого кольору.
І тепер ставимо цю масу для застигання у холодильник. Мус у нас застиг добре, ви можете побачити. І тепер приступаємо до декорування. Прикрасимо мус декором з ізомальту. Додамо вишенки. Задекоруємо соусом. Додамо гілочку м'яти. Десерт готовий. І даний десерт ми теж задекоруємо, додамо вишенку. Декор з білого шоколаду. Можна ось такі листочки чорного шоколаду. І можна додати ще гілочку м'яти. Десерти готові. Мус з вишні, який ми подаємо двома способами: у склянці, ось таким чином, і тот мус, який ми заливали у силіконову форму, ми подаємо на тарілці. І задекорували його декором з ізомальту. А тепер я хочу приготувати мус шоколадний. Це мус, який я приготую за допомогою такого пристрою сифону. Ця страва відноситься до страв з молекулярної кухні. Для приготування мені потрібен шоколад, вершки 33% жиру, молоко та цукрова пудра. Такі муси ще називають еспумами. Це дуже ніжна така приємна маса отримається. І першим в своєму ресторані приготував цю страву еспуму це Ферран Андреа. А тепер ми приготуємо цю страву. Спочатку ми візьмемо водяну баню і розтопимо шоколад на водяній бані.
З додаванням вершків. Трохи додаємо вершків і розтоплюємо його. В розтоплений шоколад з вершками додаємо цукрову пудру, перемішуємо і додаємо молоко. І масу ретельно перемішуємо. Тепер, перед тим, як заливати цю масу у сифон, її потрібно процідити, щоб не було ніяких грудочок. Іноді ці сифони називають ще кремерами, тому що ми використовуємо дуже часто вершки як загущувач. І тепер масу проціджуємо. Суміш заливаємо у сифон. Цей сифон у мене на 500 грамів. Суміші у нас 500 грамів за вагою. Так, тепер закриваємо кришку. Для того, щоб маса була ніжна, пухка, ми використовуємо спеціальний інертний газ N2O. Вставляємо його таким чином і будемо вставляти у балончик. Після цього суміш ми повинні потрясти десь 5-10 секунд. Суміш потрібно охолодити. А тепер подаємо страву мус шоколадний. Прикрашаємо білим шоколадом та додамо фруктів, ківі та апельсин.
Страва готова. Мус шоколадний або еспума шоколадна. Сьогодні ми з вами приготували такі чудові страви: мус вишневий на желатині, мус яблучний за допомогою манки, ми додавали туди манку, еспуму шоколадну. Це чудові, легкі, дуже приємні, смачні страви. Я хочу вас запросити до навчання в нашому училищі, і ви зможете приготувати такі чудові страви. На цьому майстер-клас закінчено. Дякую за увагу!